Знову вечірній привіт з хорошими новинами. Через річку Сейм Збройні сили України в Курській області знищили міст. Але питання не просто в мості, а в багатообіцяючих і перспективних новинах, які можуть після цього слідувати. Отже, пояснюю. Z-пабліки повним ходом почали верещати про те, що
ЗСУ уничтожили через речку Сейм мост и теперь еще и бомбят в селе Званое такой же мост.
згодом з'являється інформація, що міст в селі Зване теж вже знищено. А позитивність, перспективність і далекоглядність Збройних сил України якраз полягає в тому, що, перекривши можливість ворогу перебиратися через річку Сейм, створюється, так би мовити, Глушківський котел, в якому, як вже пишуть Z-пабліки, є жорстка паніка. Адже за їх написами,
Есть вероятность того, что более 700 человек попадут в Глушковский котел. А я же говорил, а что делать?
коротше кажучи, хто не зрозумів, це не просто знищення мосту, це зачистка саме Глушківського району по річці Сейм з можливістю більшого контролю і блокування тих чи інших ворожих сил для їхнього заходу в цей район і їхнього виходу, що може створити або вже створило так званий котел. Хоч і згодом з'явилася інформація про те, що поки знищили даний міст, який ви бачили на відео, вже нібито росіяни почали будувати трошки східніше понтон, але справа вся в тому, що туди теж є можливість дістатися ракетами. Чи довго той понтон простоїть, звісно, розумієте, що ні. От такі маємо на даному етапі новини.